Топінамбур. Це в нас продукт стратегічної безпеки. Він просто росте, інколи його там підриваємо, їмо, обмежуємо йому зону росту, але якщо війна в нас, да, якщо не буде що їсти, я розумію, що його не дуже багато, але його так само можна зимою викопати, якусь баланду зварити, якщо буде зовсім печально. Зараз ще побіжимо, подивимося на мої огірки, які я розсадою висадила. Ну, в принципі, всі огірки вижили. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять огірочків. Треба забити кілочки і натягнути сітку. Чому вирішила їх сажати тут? По-перше, тут тепле дуже місце. У мене в Вінниці вони так росли під забором. От. По-друге, коли йде дощ, вся вода, вон видно полосу, вся вода стікає сюди. Воно посаджено трошки далі від того місця, але тут буде весь час волога. І тут для них я хочу на наступний рік зробити е, такий високий прямокутний парнік, щоб можна було зарані весною висадити огірки, мішки, редиску якусь, там пару капустиночок таку. У мене так робилося в Вінниці. От. Ну, тут я нічого не сіяла, тому що воно під е, шовковицею не буде рости. Тут в мене біла шовковиця, її діти дуже люблять, вони сюди через заборчик тако на кришу залазять і обривають її. Макушку треба знову зрізати.